Давно я вже не паяв радіоприймачі, і захотілося мені спаяти радіоприймач. Знайшов я дві простенькі схеми. Одна і ось друга. Що та, що та у нас по високій частоті маємо три каскади. Єдине, що в другій схемі у нас один каскад по низькій частоті, в первій же ж схемі три каскади по низькій частоті. І мене ці схеми зацікавили живленням. Півтора вольти на нижній схемі, причому, як бачите, що вихідна потужність доволі, типа, прилічна должна виходити. І верхня схема тут у нас е, один і два, ну, можна сівшу батарейку використати. Тут, е, згідно схеми, використовувався наушник високоомний, тому я буду мотати трансформатор. Але про трансформатор пізніше. Для того, щоб не випаювати з різних плат непонятно які конденсатори, я замовив от таку велику кількість конденсаторів. Три набори замовив, не пам'ятаю вже ціну. Я їх тільки що всі сипав в одну кучку і попідписував. Розложив по номіналах. А всі остальні пакетики, там іще багато в смітнику лежить, повикидував. Паять буду в корпусі ось цього радіоприймача, радіоконструктор. І по черзі ці плати сюди вставлю, щоб в рівних умовах перевірити, яка ж з них більш цікавіша. Стару плату викидувати поки не буду, просто вона буде лежати робоча. І ось розпочав теж на картоні, як і в оригіналі, перву схему робити. І вже навіть намотав дроссель на ферритовому колечку сто вісімдесят виточків згідно схеми. Пайка йде повним ходом. Хочу показати каскад високочастотний спаяний. Бачимо схема і то, що у нас на платі, все сходиться. Конденсатор, два резистора, фокус трохи збитий, транзистори. Ну, тут розміщення тільки дроселя із діодом трохи помінялося. А так у нас в цілому просто завертається сюди оцей. І далі просто отак буде пайка вестись. Значить, що я знімаю? Хочу показати, що на П чотириста шістнадцять зі сторони емітера у нас крапочки біленькі. Якщо ми перевернемо, то у нас отут емітер, посередині колектор, і з той протилежний від крапочки буде база. Що стосовно ем пе сорок, То тут трохи друга ситуація. Оцей центральний провідник, що йде на корпус, це база. Зверху колектор, знизу емітер. Значить, база на схемах перед полосочкою ставиться, колектор просто полосочка, а емітер у нас має стрілочку. Або таку назовні, це в нас обернена провідність, або всередину, це транзистор прямої провідності. Так, в цілому, гадаю, ви якби маєте все розуміти. Також хочу сказати по К Т триста п'ятнадцять. Якщо ми малюнком до себе його беремо, то з правого боку у нас буде база, посередині колектор, зліва буде емітер. Все запаяно, крім трансформатора. Також із баночки з-під енергетичного напою зробив такий каркасик. Згідно схеми, закрить транзистор, дросель і діод. Ось баночку розрізав.
Те, що він працює, це вже хорошо. Але от селективністю, звичайно, проблема. Одночасно дві радіостанції. Трохи роздвинув котушки, стало значно тихіше. Ближче мікрофон постараюся. Але й накладатися радіостанції перестали одна на одну. Тобто в наушниках, в принципі, можна слухати. З рукою, звичайно, гучніше, але й без руки чуть, що він працює. Ну, значить, по цій схемі я від неї очікував більшого, чесно скажу. Динамік підпаяний напряму без трансформатора. Я пробував трансформатор від абонентського гучномовця. Краще напряму підпаювати. В центральній Україні працює він так. Можливо, на Західній Україні він би краще працював би. Ближче до більш потужної радіостанції. Румунська є потужна радіостанція.